Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Kia Sportage, одинадцятий рік, два нуль газ, бензин на автоматі, тринадцять чотириста ціна, сто п'ятдесят пробігу, контакти є. Так, зачинено. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touareg, чотирнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, три нуль дизель, камера триста шістдесят, ексклюзивні комплектації, двадцять чотири вісімсот ціна. Тут контакти, панорама бачимо.
Можете відчинити двері.
Так, добре. Так, по салончику. Є пам'ять сидінь, бачимо. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю. Мультикермо, клімат-контроль, старт-стоп. Без пневми вона, так, бачу? Добре. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс три, тринадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот ціна, сто тридцять миль пробігу, два нуль бензин, повний привід, максимальна комплектація. Отут контакт до власника. Є панорамний дах, шкіряний салон з регулюванням з пам'яттю, темна стеля, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander, десятий рік, два і два дизель, двісті дев'ять пробігу, десять дев'ятсот бачимо ціна. Комбінований салон.
Механічна коробка передач. Парктроніки присутні в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. одинадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, одинадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин, замінено ГРМ комплект. Контакти присутні, одинадцять п'ятсот ціна. Шкіряний салон бачу. Підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C-Crosser. дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, два і два дизель, свіжо пригнана. Коробка автоматична, десять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Парктроніки є. Більше інформації по телефону. Kia Sorento в дуже гарному кольорі. тринадцятий рік, сто тридцять дев'ять пробігу в рідній фарбі. Коробка автоматична, два і чотири бензин, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо. Світлий охайний салончик. Кількість місць потрібно уточнювати. Парктроніки присутні. Dacia Duster, сімнадцятий рік, один і шість газ бензин. Є кондиціонер, два ключі, десять сімсот ціна, двісті двадцять шість пробігу, контакти бачите. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість газ бензин, десять дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні.
Так, чотири склопідйомники. Комбінований салон в доброму стані. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей, коробка механічна. О, газують хлопці. Так, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. десятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна, два і два дизель на автоматі, повний привід, контакти ось тут присутні. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, клімат-контроль, автоматична коробка, панорама. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan, дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти отут присутні. Бачу, є панорамний дах. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Салон на тканині, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутні. Більше інформації уточнюйте. Opel Antara чотирнадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка передач, максимальній комплектації, повний привід. Контакти до власника присутні. Яка ціна?
тринадцять вісімсот.
тринадцять вісімсот.
Повна комплектація на шкірі, на підогрівах. Електросидіння, датчики світла, дождя.
Класна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Власник надасть вам більш повну інформацію.
Парктроніки передні, задні.
Volkswagen Tiguan. дванадцятий рік, два і нуль бензин, мабуть. дванадцять триста ціна, контакти присутні, є панорама. Світлий салон шкіряний з електрорегулюванням. Частковим. Так, значить, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична, панорама, шторка на місці. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч ціна за автомобіль, трьохлітровий дизель, тут контакти до власника присутні. В гарному кольорі.
Дала мені Ірка ту.
Так, парктроніки присутні. Камера також.
Так, чорний шкіряний салон. Дисплейчик є. А тут дверка, я би не хочу це, щоб не стукнулося. Дуже гарна комплектація, кого цікаво, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe, десятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті двадцять п'ять пробігу, тринадцять шістсот ціна, контакти бачимо. Так, чотири склопідйомники, шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Так, мультикермо, автоматична коробка, підігріви, клімат. Парктроніки та фаркоп присутні. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель, отут контакти. дев'ять чотириста п'ятдесят ціна. двісті двадцять дев'ять пробігу. Не фарбована, пройдене Т О пишуть. Чотири склопідйомники. Сидіння на тканині, але є підігріви. Кондиціонер, механічна коробка. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. тринадцятий рік, сто дев'яносто, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот ціна, ось тут контакт до власника є. Так, покажу по салону. Відкрийте. Так, коробка автоматична. Так, є підігріви сидінь, бачу. Парктроніки також присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнана Opel Antara. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, тринадцять шістсот ціна, двісті шістдесят шість пробігу, контакти бачимо. Так, чотири склопідйомники є. Сидіння шкіряні з електрорегулюванням, мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль, підігріви присутні. Парктроніки також є.